Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт, сонце! Воно сходить щоранку. Ми відчуваємо його тепло. Здавалося б, що може бути звичнішим? Але чи замислювалися ми коли-небудь, що це насправді таке? Ця велетенська зоря в центрі нашого світу. Сьогодні пропоную вирушити в таку собі космічну подорож і подивитися на нього, ну, трохи ближче. І це, знаєте, питання не таке просте, як здається, бо відповідь на нього, вона розкриває просто неймовірну силу, яка, по суті, керує всім у нашому світі. Тож давайте спробуємо зазирнути за цю сліпучу-сліпучу поверхню нашої рідної зорі. Отже, сонце, у ньому є щось двоїсте. З одного боку, це, ну, доволі звичайна зоря, а з іншого, саме вона є унікальним джерелом усього живого. Цікава штука, правда? Давайте розбиратися. Дивіться, якщо поглянути з космічної перспективи, то наше Сонце – це такий собі жовтий карлик. Нічого особливого, один із мільярдів у нашій галактиці. Але якщо подивитися звідси, з Землі, то воно для нас абсолютно все. От просто все. Без його тепла, без його світла, життя, яке ми знаємо, було просто неможливим. А щоб зрозуміти, наскільки воно домінує, ось вам лише одна цифра. Готові? дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Тільки уявіть, це маса Сонця порівняно з усією, от геть усією сонячною системою. А все інше – планети, астероїди, комети – це, по суті, просто статистична похибка. Космічний пил, що залишився після його народження. Ну добре, а як же ця махина взагалі працює? Що змушує її світити? Давайте зазирнемо, так би мовити, в саме серце, в його машинне відділення. Отже, з чого ж зроблене сонце? Головне паливо – це водень або гідроген. Його там аж сімдесят три відсотки. Цей водень постійно перетворюється на гелій, якого, відповідно, вже назбиралося двадцять п'ять відсотків. А все інше, оці два відсотки, це так, незначні домішки важких елементів. Тобто, по суті, це велетенська воднева куля. І ось тут починається магія. У самому ядрі Сонця тиск і температура настільки шалені, що атоми водню не просто стискаються, вони буквально зливаються разом, утворюючи гелій. Цей процес називається термоядерним синтезом, і під час нього вивільняється, ну просто колосальна кількість енергії. Це і є те світло і тепло, яке ми отримуємо щодня. І так триває вже мільярди років.
Звісно, така величезна маса не може не мати наслідків. Вона створює неймовірну потужну гравітацію. І саме ця сила тримає біля себе цілу родину, родину планет та інших космічних тіл. Давайте ж познайомимося з цією гравітаційною сім'єю ближче. Якщо казати просто, то сонячна система – це все, що потрапило в гравітаційну пастку Сонця і тепер змушене обертатися навколо нього. Сонце тут – це такий собі центр, нерухомий якір, а всі інші об'єкти ведуть навколо нього свій космічний танок. До речі, є один важливий момент, який треба розуміти. Чим зоря відрізняється від планети? Все просто. Зорі, як наше Сонце, самі є джерелом світла. Вони світяться, а планети ні. Вони, по суті, як гігантські космічні дзеркала. Коли ми бачимо, скажімо, Венеру чи Юпітер на нічному небі, ми насправді бачимо відбите від них сонячне світло. Ну що ж, а тепер, мабуть, найцікавіше. Пропоную влаштувати невеликий тур нашими сусідами. Пристебніть паски, ми вирушаємо в подорож вісьмома великими планетами, почнемо з найближчої до Сонця. Отже, зустрічайте по порядку від Сонця. Гарячий Меркурій, пекельна Венера, наша рідна Земля, червоний Марс – це так звана внутрішня група. А за ними йдуть гіганти – велетенський Юпітер, елегантний Сатурн, холодний Уран і далекий-далекий Нептун. І ось тут видно, наскільки кожна з цих планет унікальна. Просто подивіться на ці цифри. Рік на Меркурії – це всього вісімдесят вісім наших земних днів. Пролетів і не помітив, а от рік на Нептуні триває сто шістдесят п'ять земних років. Уявляєте? Або ось доба. Юпітер, попри свої розміри, обертається навколо осі менш ніж за десять годин. А на Венері один день триває довше, ніж її рік. Це ж просто божевілля. Кожна планета живе у своєму власному, абсолютно унікальному ритмі. Звісно, запам'ятати весь цей порядок буває непросто. Але є такий собі лайфхак – дитяча лічилка. Маючи великі здібності, малий Юрко співає українські наспіви. Перша літера кожного слова – це перша літера назви планети по порядку: Меркурій, Венера, Земля, Марс і так далі. Дуже просто і допомагає тримати наш космічний дім в порядку. Але думаєте, на восьми планетах все закінчується? А от і ні. Насправді, найцікавіше тільки починається. Це лише, так би мовити, центральні райони.
Тому що за орбітою Нептуна починається справжнє космічне різноманіття. Там є карликові планети, як от знаменитий Плутон, є цілі пояси астероїдів, залишки будівельних матеріалів системи, є крижані комети, які прилітають до нас із найглибших і найтемніших куточків. І, звичайно, безліч метеороїдів, космічного пилу і газу. Наша система насправді набагато заселеніша, ніж може здатися на перший погляд. І наостанок давайте зазирнемо в дуже-дуже далеке майбутнє. Наше Сонце не вічне, у нього є паливо ще приблизно на п'ять мільярдів років. Це, звісно, довго, але не нескінченно. А що потім? А потім воно почне роздуватися, перетвориться на червоного гіганта і поглине найближчі планети. Так, і Землю теж. Це таке собі нагадування, що навіть у космічних масштабах ніщо не триває вічно. І це залишає одне велике питання. Яке ж наше місце в цій величній, але зрештою скінченній історії?